Ой, так, Ніна, щоб його ще солоденького взяти. Ну, Давай, марб, оцих пряників. Вони з повідлом. е? Ну, оце повний пакет і давай. О, кого чи не бачила? Миколи? Та Миколи ж уже нема, Ніна. Да. Його ще осінню сховали. Хіба це ти не чула? Да ще, мабуть, до покрови. Так що колька вже не стало. Осталась валька сама. Ну, вона, ти знаєш, недовго тужила, він вже дуже лукавнував над нею. Ну, так що я це й недавно її бачила, то вона бігала з Да, Микола був лукавий страшне. Валька мені лічно жалілась і не раз. Це ще він живий був. Ну, Отож, отож Ніна такий хороший. Так вони вміють притворятися, так як оцей мій Іван. Він теж десь як на люді, так ход до ране прикладає. А дома тоді гавка. Гротяка не закривається. Тільки що, варці, бач, повезло. О, ну, мені ж так не повезе. Бистріш, я в могилу зляжу. О, в общем, Ніна, будь-воно все прокляте. О, давай, наверное, мені ще й харчі оцей кусочок. Отой більший. Ага. О, І смоктальні, якісь є в тебе. О, це давай, Барбарис, і дюшес О, грам по 150. Нехай смокчуть.